17 серпня з 18 години і до опівночі ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування суттєво знизили кількість провокативних обстрілів українських позицій і здебільшого використовували стрілецьку зброю. В той же час поодинокі випадки порушення домовленостей по застосуванню великокаліберного озброєння все ж були. Так, поблизу Донецька ввечері і наприкінці доби зі 120-мм мінометів ворог обстрілював наші опорні пункти у Красногорівці та Березовому. Близько 20-ї години по селищу Мар'їнка бойовики вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї, а місто Авдіївку двічі накривали вогнем зі 122-мм артилерії і мінометів. Крім того, з 10-ї години вечора найманці били з артилерії калібру 152 мм по позиціях сил АТО в селищах Горняк, Невельське, Красногорівка. В районі Маріуполя о 18:45 під вогнем 120-мм мінометів опинилися підрозділи АТО в Старогнатівці, а о 18:57 по цьому ж населеному пункту працювала реактивна артилерія противника. На Артемівському напрямку близько о пів на восьму протитанковими ракетами били по селищу Луганське, а по підрозділах української армії в Кримському, що на Луганщині, бойовики вели вогонь з озброєння БМП. Загалом, упродовж минулої доби, незаконні збройні формування 86 разів порушили режим припинення вогню. 12 разів найманці застосовували артилерію, 27 – міномети, 52 – стрілецьку зброю і гранатомети. Після опівночі 18 серпня бандформування, використовуючи стрілецьке озброєння, продовжили поодинокі провокації, переважно на Донецькому напрямку.